Коротше, буду проводити вам гарден тур, покажу все, що ми посадили цієї весни і минулої осені, і що в нас вже тут є. Починаємо з лісу. Тут у нас є сосни. Вони трохи похилились, але Міша їх дуже гарно підв'язав. І тепер вони стоять рівно, і це непогано. От, вони трохи посохли, але ми їх зараз удобрюємо і сподіваємося, що вони будуть гарно скоро виглядати знов. А це в нас нова ялинка, дуже гарна. Також сподіваємося, що вона буде дуже швидко рости і не помре. А ще ми тут встановили світло, і я потім вам вставлю кадр, як воно виглядає, бо це сонячні ліхтарі, і вони мають заряджатись від сонця і світити ввечері. Тому подивимося ввечері. Ми сьогодні їх тільки поставили. Пішли. Тут у нас лохина. Ми посадили 3 дорослих кущі, які мають давати плоди цього року. Тому дуже чекаємо, щоб їх спробувати. Не знаємо, якого вона сорту, тому поки що не знаємо, які тут будуть ягідки, але побачимо дуже скоро, бо тут дуже багато пупляхів і вони гарні. А це наша яблуня, яку ми врятували з дороги. Вона росла на дорозі, і ми там робили дорогу, і треба було її викопати, і вона би померла, але ми її посадили тут, і вона чудово перезимувала і вже має листя. Так що це дуже добре. Пішли далі. Тут під парканом ми посадили знову плющ. Це наша друга спроба виростити плющ на паркані, бо перший плющ, який я посадила осінню, весь, на жаль, помер. Це друга спроба, сподіваюсь, виживе. Це наша модрина. Вона була посаджена нами ще восени і дуже гарно перезимувала. Випустила всюди бруньки і пупляхи, і взагалі виглядає дуже класно.
Це дуб, ми його також садили восени, і він також випустив пупляхи, і значить, що перезимував нормально і не вмер. Це дуже добре. А це калина, яку я вкрала в лісі. І вона теж гарно виглядає. Також тут ми посадили лаванду. Поки що тут 10 кущів, для того, щоб відділяти клумбу від дорожки, яка тут потім буде щебнем застелена. Тут у нас також є бузок, ще плющ. А це наші дві горобини, які ми саджали осінню, і вони також розпустилися весною, це дуже добре. Тут ми посадили каїпу, вона теж дуже гарно перезимувала і розпустилася весною, дуже чемна. А тут ми посадили троянди, якісь рожеві, такі чайні, типу, мають бути гарні. Але не зрозуміло, як швидко вони ростуть, і інструкції до них не було, але, сподіваюсь, буде гарно. Тут десь я сьогодні сіяла насіння хризантем, але я навіть не знаю де, бо все виглядає перекопаним, тому важко сказати. Якщо вони проростуть, то ми їх потім побачимо. Якщо ні, то ні. Тут ми посадили плетисту троянду, яка в теорії має так піти по паркану і бути десь в цій зоні. І вона має мати такі маленькі рожеві квіти. Це один з наших кленів. Тут таких їх три. Далі туди ще два. Вони мають червоне листя і виглядають дуже гарно. Ці клени 5-метрові ми купляли одразу великі. От, і вони також всі три дерева перезимували і розпустились, і це дуже класно, бо ми за них дуже переживали насправді. Нам багато хто казав, що червоні клени тут погано приживаються і все таке, але вони розпустились, і це хороший знак. Пішли далі. Це також наші два червоних клена. От на тому вже є якийсь цвіт, і він виглядає дуже червоним. А під кленами ми посадили 4 куща гортензій. Цьому першому щось якось так не дуже тут подобається, а оці три дуже гарно вже розпустились і думаю, що дадуть багато квітів. Попід паркан з сусідами, які межує, ми садили ялівці. Тут три великих, і потім ми вирішили садити маленькі, і вже посадили 25 маленьких ялівців. Ось так вони виглядають.
А це наш великий клен. Ми його купили одразу також таким дорослим, для того, щоб зробити тут коло для розвороту. Це була наша ідея, що ти так заїжджаєш, розвертаєшся по колу і виїжджаєш. От. Цей клен також перезимував і випускає листя, і от за нього ми переживали найбільше, тому що ми його так посадили трохи в ямі, і всю зиму його стовбур стояв то в воді, то в снігу, то замерзший під льодом, але він все одно це витримав і пережив цю зиму, і я думаю, що далі він буде швидко рости і гарним стане. От. А також ми тут посадили всякі цибулини різних квітів. Я не знаю, де які я садила, але це стає для мене сюрпризом кожен раз, коли вони виростають. І тепер ми тут маємо крокуси, і тюльпани, і може ще щось. А ці три кучі – це наш щебінь, пісок і земля. Щебінь і пісок нам потрібен для того, щоб зробити fire pit, таку кострову яму, щоб там ніколи не було болота, і ми могли палити вогнище. Ми вже замовили таку велику класну чашу. Я багато показувала в сторіс фоток, тому якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, підпишіться, будете знати все про наші покупки скоріше, ніж виходять відео. А земля в кінці – це для високих грядок, які ми якраз зараз робимо. Так що наступний або влог після того буде обов'язково про грядки. Це дуже цікавий процес. Ми їх зараз опалюємо по японській техніці, і це має бути дуже гарно. Оці три дерева в ряд – це сакури. Ми їх посадили десь тиждень тому, і вони вже збираються зацвісти, на них вже є перші квіточки, то я думаю, що за 2-3 дні вони вже випустять всі квіти і буде дуже гарно. Вже дуже чекаю, коли вони зацвітуть. І ми думаємо, чи давати тут другий ряд, щоб це була як алея, чи лишити це місце, але ми це вирішимо потім, тому що тут ще має бути чан позаду, і не зрозуміло, чи воно буде перегороджувати вигляд і все таке. Тому перше ми зробили один ряд, а потім подивимось далі. Пішли. Тут ми будуємо нашу кострову яму, викопуємо землю, щоб засипати все піском і щебнем. Міша вже почав і викопав от такий шматочок досить великий. От, і далі ми це будемо робити кожен день, поки не викопаємо до кінця все, що треба. Тут Каїпа до нас прийшла. А отут ми маємо плодові кущі. Тут є маліна, невідомий кущ з розплідника, який нам дуже рекомендували. Там щось змішане смородина з агрусом, і він типу не колючий, і сказали, що воно смачне, то ми вирішили купити, спробувати. Все решта в нас тут маліна, цей великий кущ – це смородина, і за ним такий малесенький, ледве, ледве проглядається, то порічка, червона, здається.
От. А оце наша береза. Ми її тут поставили для того, щоб вона була коло вогнища, щоб була така гарна. Вона буде так рости наверх, і гілки будуть спускатися вниз, бо вона якась плакуча. І це має виглядати дуже класно. От. А позаду неї наша ялинка, яку ми посадили ще коли в нас був тільки каркас будинку. Ось вона, ми її купили якось в горщику на Новий рік, і вона в нас перезимувала, і ми весною її висадили тут. От, їй прийшлось трохи важко, бо вже було зажарко, і вона трохи отримала опіки, але за цю зиму вона віджила і знов зелена, і виглядає дуже класно. От, це насправді була перша рослина, яку ми тут посадили. І з нею все добре. <laughs> Поки що це весь гарден-тур. От каретка в нас, ми її сажаємо в різних місцях, і вона потім переміщається, і це самосійна собака, вона сіється по всій ділянці, дуже гарно виглядає, всім рекомендую собі таку мати. От. Ну і це все по рослинам поки що. Цього року ми будемо ще трохи сажати квітів і, можливо, маліну і щось таке. І обов'язково робити високі грядки і сажати город. В мене вже є купа розсади, я вам її також покажу у цьому влозі трохи пізніше. Або, може, вже раніше, я не знаю. <laughs> От. Так що це все.